Ситуації в Харкові. Вночі росіяни атакували місто безпілотниками. Один із дронів влучив у дев'ятиповерховий житловий будинок у Київському районі. За попередніми даними, постраждали дві людини. На місці зараз працює наша журналістка Олена Клименко і готова виходити з нами на зв'язок. Олено, вітаю і готові ми слухати подробиці.
Вітаю, колеги. На жаль, ніч у Харкові вкотре була неспокійною. Зараз я перебуваю на місці одного влучання, якраз поряд із житловою дев'ятиповерхівкою. А за моєю спиною ви можете бачити суцільну дірку в одній із квартир. Саме тут був епіцентр, саме сюди росіяни близько 12 години ночі влучили безпілотником. В результаті нічної атаки пошкоджена наскрізь пошкоджена одна з квартир, тому що влучання було в один із під'їздів, в одну із будівель. В результаті цього зайнялася пожежа близько на 50 квадратних метрах. Рятувальники її ліквідовували. За попередньою інформацією, було влучання безпілотниками «Герань». А більш детально розповість речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. Давайте його послухаємо.
Попередньо для обстрілу росіяни використали БПЛА під назвою «Герань». Зараз на місці працюють прокурори та слідчі з метою вилучення уламків цих БПЛА, долучення до матеріалів кримінального провадження. Вже воно відкрито за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України.
В результаті цієї атаки тут дійсно було травмовано двоє людей, тобто вони отримали гостру реакцію на стрес та звернулися за допомогою медиків. А більше людей за допомогою поки що не зверталися. Також я поспілкувалася з людьми, які живуть у цьому районі, і одна з жінок, пані Світлана, яка живе у сусідньому будинку, каже, що вночі прокинулася від сильного вибуху. Вона спершу подумала, що влучання було поряд з її будинком. Вона перейшла до іншої кімнати разом зі своїм песиком, там, де менше скла. Потім вона виглянула у вікно і зрозуміла, що влучання було у сусідній будівлі. Вона побачила вже вогонь. Давайте подивимося і послухаємо, що вона згадує.
Спочатку подумали, що це ракета, так дуже-дуже громко було. А потім, коли побачили тут пожежу, вирішили, що новини вже прочитали і зрозуміли, це просто шахед.
Ще були влучання біля ресторану, і третє влучання зафіксували у середмісті Харкова. Один з безпілотників влучив прямо у проїжджу частину, і вибуховою хвилею там пошкоджені навколишні будинки, там пошкоджене скління. На щастя, там без травмованих. Ось так минула сьогоднішня ніч для Харкова. Студія.
Дякуємо тобі, Олена. Олена Клименко долучилася до нас із Харкова і показала будинок, який влучив російський безпілотник. Ну а наші журналісти працюють на Київщині і обов'язково доїдуть до місця, куди також внаслідок ворожої атаки влучили уламки російського БПЛА, і є одна загибла, і також дві людини травмовані. Ми всі подробиці будемо в ефірі прямому вам повідомляти.